Подивись за вікно, все як у нетверезому сні. Темний ліс вже давно, і країна постійно в вогні. Хто до влади дорвавсь, просто так не віддасть її вже. Хто продав, хто продавсь, а хто видав своє за чуже. Де немає війни, там фактично те ж саме кіно. Просто чуть інші сни, просто там не стріляють в вікно. Просто інший розпил і ціна у помилки не смерть. Просто менше могил і інакша в житті круговерть. Ми такі не одні, з нами спогади, вдача і Бог. Живемо на війні й помираємо без перемог. Ми з тобою стоїм перед вибором і кожний раз розумієм, що він вже залежить давно не від нас. Розуміємо, вибір нічого нам вже не дає. Та поки не на дибі, то й час вибирати ще є. Ми з тобою живі, нас все це ще дратує і злить. А країна в крові, а країна палає і горить. А країну веде поводир на пролом і на таран, а в країні іде повноцінний такий дерибан. І навряд чи мине нас з тобою суцільний роздрай. Значить, ти з двох одне, хай без вибору та вибирай. Значить, ти не скули, бо попереду грубий сюжет. Та хвилина, коли будуть нести ногами вперед. Куди б вибір не пав, все одно проклинай чи молись. Та якщо не упав, значить, повністю не помиливсь. Вряд чи вже розбереш, хто знав правду, хто виклав всю суть. Та не повний ще треш, ще ногами вперед не несуть.